Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, десята година, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охорони пам'яток, історичного середовища та екологічної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань <clears throat> проєктів рішень, які мають бути розглянуті і ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. Засідання прово-, е, в засіданні постійної комісії приймають участь сьогодні чотири члени, всі депутати Авангардівської селищної ради, значить, Добро Ярослав Миколайович, голова постійної комісії, це я, Мокан Сергій Євгенійович, будь ласка, Тиражок Юрій Олександрович, Мінаков Віталій Михайлович. Так, відсутніх членів немає, всі в зборі. Значить, е, відповідно до статті вісім положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затвердження рішенням Авангардівської селищної ради від нуль шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер п'ять, засідання постійної комісії є правочинним. На засідання комісії запрошено головного спеціаліста Авангардівської селищної ради Солотінського Олександра Івановича. Так, на розгляд до ознайомлення постійної комісії було внесено проекти рішень відповідно до підготовлених спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний, і засідання також дає можливість членам комісії прийняти відповідні рекомендації. Проект порядку денного розданий всім членам постійної комісії. Чи мають члени комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Питання до розгляду. Є які зауваження?
Немає.
Е, Ставимо на голосування. Хто за проект рішення? Дякую. Рішення прийнято. Відповідно до положення про постійну комісію ведеться протокол засідання постійної комісії. Так, тому що ми починаємо, переходимо до порядку денного. Да? Значить, поряд, порядок денний у нас. Е, значить, питання перше, доповідає у нас Олександр Іванович, попросимо.
Е, Дякую, вітаю всіх членів комісії, зібралися в повному с- складі. Е, На попередніх сесіях, е, як ви знаєте, м, ми приймали рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки, яка є у власності комунального підприємства «Авангард Комунсервіс». Да, цільове призначення помінялося для, як на зем- земель, землі рекреації. Але в, в ході м, господарської діяльності виникла необхідність е, у в- ви- винесенні цієї земельної ділянки на аукціон щодо для продажу.
М.
Е, Тому до нас надійшло клопотання комунального підприємства «Авангард Комунсервіс» щодо, е, оскільки земля є комунальною власністю і це власність е, комунсервіса, і просять нас надати згоду комунального підприємства «Авангард Комунсервіс» щодо проведення процедури е, продажу земельної ділянки е, площею один і шість гектарів, ну, біля Грибного канала, масив двадцять шість, е, двадцять дев'ять, ділянка шість. Що ми їм делегували ці повноваження і вони м- розпочали цю процедуру. Тобто підготувати м, е, всі матеріали, виставити на аукціон, ну і за- завершити.
Трохи доповню. Е, Ще ми там в клопотанні це буде прописано. Просимо дозвіл е, на проведення експертної оцінки цієї земельної ділянки.
Так, так, в рамках проведення підготовки це також буде включено.
Да. Да. Ми, ми, ми замовимо експертну оцінку, е, визначиться ціна, і т- тоді розпочнемо процедуру м, аукціону щодо продажу цієї земельної ділянки.
Е, ну, то вже буде і інше питання, да, це, це буде і затвердження, і але це точно.
Це буде під цим. Да. Ну добре, да. Тоже да. Ну, попередньо от, е, дозвіл на початок це з експертної оцінки, щоб доп- до- доповнити.
Дякую за доповідь. Будуть зауваження? Тоді що, ставимо на голосування. Так, питання перше. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного. Друге питання доповідає Олександр Іванович. Будь ласка.
Е, Так, товариство «Фавор А», це Хлібодарська вулиця Промислова, шість, в- має в користування на умовах оренди земельну ділянку площею там чотири гектара, е, ну, за адресою Хлібодарська вулиця Промислова, шість. В зв'язку з тим, що термін дії договору за- закінчується, е, й- вони написали клопотання, мають переважне право в поновленні його на новий срок. Е, Тому про- питання стандартне, процедура стандартна, е, вони орендарі, хай далі користуються і сплачують е, орендну плату. Е, Ну, потрібно внести зміни в, в даний договір щодо строку дії і е, переглянути м, ро- розмір орендної плати відповідно вже на умовах е, нинішні- ну, існуючої нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Мгм.
Е, А також вони просять е, з, з, м, на період воєнного стану е, е, зменшити ставку з трьох відсотків до двох відсотків.
Мгм. Ставку будемо визначати, да? На період.
Ну, є пропозиція, да, оскільки у них там є.
Дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження, питання? Так, старає, ставимо на голосування питання номер два. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, рухаємося далі. Питання номер три. Доповідає Олександр Іванович.
Е, Це аналогічне питання. Також товариство «Фавор А» має в користуванні земельну ді- ділянку площею дванадцять соток, яка надавалася їм е, де- під особистий строковий сервітут для складування будівельних матеріалів. Е, Також термін дії договору сервітуту закінчується, ну, відповідно, просять поновити його також на новий срок. Ну, новий срок – це м, На, на, на три чи на п'ять років. На п'ять років.
Мгм.
Ну, пропоную на, три- на три.
Угу. На три роки ставимо. Дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження, питання? Відсутні. Ставимо на голосування питання номер три. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер чотири. Доповідає Олександр Іванович.
Так, е, торгове підприємство «Одвар» у виді ТОВ, е, виді ТОВ, е, е, має в користуванні земельну ділянку в Авангарді біля парку по вулиці Фруктовій.
Мгм.
І просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду суміжної території з метою забезпечення паркування транспортних засобів. Е, Відповідно до статті сто тридцять четвертої можна передавати земельні ділянки під транспортну інфраструктуру. І вона у нас е, містобудівної документації там передбачена.
На комісії.
І відповідно з- будуть надходження відповідні до, до бюджету селищної ради. Е, Тому є пропозиція надати дозвіл е, ну, цьому підприємству «Адвар» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки. Там орієнтовна площа м, е, біля п'яти соток, ну, ну, а вже е, остаточна площа визначиться під час проведення геодезичних землевпорядних робіт.
Мгм. Робіть.
Дякую за доповідь.
А, технічно орієнтовно, так.
Будуть зауваження?
Немає.
Так, четверте питання ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного. П'яте питання доповідає Олександр Іванович.
Е, Товариство Шелі е, стало власником е, будівель, ну, приміщень та споруд, які були у власності товариства Yellow Forest. Це селище Авангард, вулиця Фруктова, п'ять, ну, фермер. Так, так.
Мгм.
Е, і, е, Згідно статті сто двадцятої Земельного кодексу України, при переході права власності на будівлі пере- переходить м, право користування з- земельної ділянки. Оскільки це земельна ділянка комунальної власності, а, це можна робити автоматично, це так воно робиться, але все-таки було б краще е, внести зміни в існуючий договір оренди землі, е, і де прописати м, сторону орендаря вже не Yellow Forest, а товариство Шелі.
Нову. Мгм.
Да.
Мгм.
Тому треба таки внести відповідні зміни, це не, не заборонено.
Мгм. Процедурне питання.
І є про- пропозиція, да, погодити їхні клопотання, винести на розгляд пленарного засідання проект рішення щодо внесення змін в договір оренди стосовно сторони орендаря.
Дякую за доповідь. Будуть зауваження, питання. Ставимо на голосування питання номер п'ять. Хто за? Дякую. Рішення прийнято єдиномовно. Переходимо до наступного. У нас шосте питання. Доповідає Олександр Іванович.
Так, е, ну, звернулися власник земельної ділянки Грабовський Я пам'ятаю, власник земельної ділянки по вулиці село Прилиманське, вулиця Оборонна, е, двадцять шість.
Мгм.
Е, На даній земельній ділянці знаходиться м, е, належний йому на праві власності житловий будинок. Раніше ми давали ще це до війни ще надавався йому дозвіл на розроблення проекту землеустрою, технічної документації щодо, ну, із, із землеустрою. Е, трошки ми затягнули, але документація зроблена. М, Сформована земельна ділянка площею двадцять п'ять соток. М, Суміжні землевласники, сусіди підписали, погодили межі. Там деякі були зауваження щодо там формування, ну, проєктанти землевпорядна організація так сформувала, що частина земель відходить там пару сантиметрів забору з, з іншої, з іншої сторони, від них відходить там і іншим сусідям.
Мгм.
Але вони підписали, вони погоджуються на це. Тому м, процедура дозволяє погодити е, дану технічну документацію і передати їм у власність земельну ділянку, ну, Грабовському е, В Д земельною ділянкою площі двадцять п'ять соток по вулиці село Прилиманське, вулиця Оборони, двадцять шість.
Мгм. Дякую. Це, виходить, стара будівля під земля під будівлю.
Да, так, да, це стара будівля, да.
Е, Будуть зауваження? Ставимо на голосування питання номер шість. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, що у нас виходить?
Додаткове питання.
Додаткове питання. Значить, е, постійною комісією з питань земельних відносин, природокористування, охорони пам'ятник, історичного середовища та екологічної політики на передньому засіданні розглянутий проект рішення Авангардівської селищної ради про припинення користування земельними ділянками комунальної власності Авангардівської селищної ради територіальної громади релігіозними організаціями, які пов'язані з Українською православною церквою Московського патріархату. Значить, розв'язання проблеми землекористування та реалізація відповідних рішень Авангардівської селищної ради, схваленого постійною комісією відповідно до законодавства, потребує визначення статусу релігійних організацій, розташованих в межах Авангардівської селищної ради, територіальної громади та які користуються землями комунальної власності, які афільованих з Українською православною церквою Московського патріархату. Так, означення питання розглядається та вирішується Державною службою України з етнополітики та свободи совісті. Значить, з метою вирішення питань землекористування, як зазначено вище, на розгляд постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охорони пам'яток історичного середовища та екологічної політики надійшов проект рішення Авангардівської селищної ради про звернення до Державної служби України з етнополітики та свободи совісті щодо проведення процедур визначення статусу релігійних громад на території Авангардівської селищної ради на відповідь критеріям афілійованості з Українською православною церквою Московського патріархату. Значить, отаке звернення. Прошу підтримати цей проект рішення.
Якось так. На- Надішлемо, хай. Да, да.
Вирішуємо.
Будуть якісь зауваження, питання? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, постійною комісією розглянуто всі питання, проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Усім дякую за працю.